Так, Astra тисяча чотириста п'ятдесят, це один і вісім бензинова, дві тисячі п'ятий рік. Тканина, механіка, форкоп задній. Так, Astra, дивіться, Astra сьомий рік, один і дев'ять, три вісімсот п'ятдесят, вісімдесят вісім кіловат. Астра біла дві сімсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і сім дизельна. Так, Зафіра, за Зафіру, що хочуть, шість п'ятсот п'ятдесят. дванадцятий рік, двохлітровий дизель, дев'яносто шість кіловат. Зафіра, Зафіра, десятий рік, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, двісті одна тисяча пробігу, чотири сімсот. От бачите, скільки машин. Тут цілий ряд. Це те, що я знімаю, це просто якась невеличка частина від загальної маси. От бачите, скільки тут них є. Так, от є Opel Zafira, отакі на легкосплавних оригінальних дисках. Так, почищений зараз по параметрах дев'ятий рік, один і шість бензин. Зараз по кругу обійдемо, подивимося, чи ніде немає ніяких пошкоджень. Так. Зараз хазяїн прийде, принесе ключі і скаже ціну, бо не написали там. Ключі в машині в нього лежать. Якась сервісна книжечка.
Мало сняли и не мытая еще ничего.
Коротше, в інтернеті стоїть три п'ятсот, е, на отдачу три триста. Два ключа є, так? Два ключа. От два ключика, от таких є. Цілі, не побиті. Так, от по салону подивимося, як це все тут діло виглядає. Не порваний, не пропалений, все ціле. От задня частина. Машина в Маріамполі знаходиться. На малій, на малому базарі спорту п'ятдесят. Тут все місце, полочка, все є.
Якщо буде цікавити, набирайте. Все можна зробити, організувати вам доставку, всі документи підготуємо. От тільки що треба почистити, там хімчистку зробити, то таке не страшно, косметика. Головне, щоб все було ціле. От карти повністю з всіх сторін, всі чотири карти цілі, все в оригіналі тут стоїть. Лобове скло теж в оригіналі. Такі от варіанти. Так, Зафіра, що за цю хочуть? Ага, це п'ятий рік, один і шість, сімдесят сім кіловат, двісті дванадцять пробіга, двісті п'ятдесят. Ціна, шкіряний салон. Тут я не бачу, є тут ціна, да, там щось є. Треба було щотку взяти. Щоткою тут теж його сильно не почистиш. Так, десятий рік. Е, техогляд до двадцять третього року, двісті сімдесят пробігу, три шістсот п'ятдесят. Так, от така от Зафіра. Зараз незручно, блін. Дуже незручно це все знімати. Воно все в снігу, треба чистити. Так, от ще одна. чотири двісті п'ятдесят, одинадцятий рік, це один і сім дизельна. Так, от ще одна Зафіра. Вже тут вона третім слоєм засипана снігом. Там десь посередині. Цінник десь посередині, треба нього відкопати. один і сім, триста євро. Це восьмий рік. один і сім дизельна.
В Литві день короткий, треба дуже швидко рухатися, знімати все. От зараз вже десь в пів четвертого, в чотири вже все темно, взагалі нічого не видно. Дуже короткий день, тому треба по-бистрому все робити, плюс зараз такі погодні умови, сніг постійно йде, все в снігу, потім його повідчищаєш, йду брати щотку, бо руками це все чистити не варіант. Астра один і шість, тисяча вісімсот євро, це четвертий рік, сімдесят сім кіловат. Так, це коротка. Нічого я не бачу. Немає тут ціни на ці. Ще одна Зафіра. Зафіра двісті п'ятдесят, це сьомий рік, це один і дев'ять дизель. Двохлітрова дизельна. Так, от ще одна Астра, тільки щось капот в ній не закрили. Так, восьмий рік, один і сім дизель, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Opel Zafira, дев'ятий рік, один і сім. один і сім, дев'яносто два кіловата, двісті сорок сім тисяч, не написали ціну на її. Так, Астра, дванадцятий рік, це один і чотири, але ціни немає. Інсігнія двохлітрова, чотири чотириста п'ятдесят. Так, а тут з якого боку цінник є, чи його взагалі немає? Там немає. На цій цінника немає.
Почему посередине надо с очереди чистить машины?
А, все?
Да?
<laughs> Ну хорошо.
Как ты думаешь, посередине?
Сейчас начнем сначала.
Так не, нехорошо делать, надо.
Так, от дивіться, ще який є варіант з підігрівом лобового скла, одинадцять тисяч вісімнадцятий рік, десятий місяць, сто сорок п'ять тисяч пробігу, один і шість, сто кіловат на дизельок.
Комбінований салон, механіка шестиступенева. Така вся вичищена, натерта, намазана. Мішелін, гума стоїть літня на ній. Ну, в такому, блін, в такому зовнішньому стані вона, блін, звісно, треба дивитися, що там по кузову, по подкрасах, задні парктрони, фаркоп. Лобове скло, правда, вже мінялося. От, але так вона, звісно, дуже гарно виглядає. Так, ну-ка. Чикс. Відкрили. Зараз подивимося. От всередині. Бачите, салон як виглядає. Чистенько все доглянуто. Пропилісошено. Так, тут не буду відкривати, мабуть, бо тут забор і не дасть, да. Тут в забор вона впреться. Так, тут що? вісімнадцятий рік, двохлітрова, сто двадцять п'ять кіловат, тринадцять вісімсот на автоматі. двісті тринадцять заявленого, комбінований салон. Так, ще одна Insignia п'ять п'ятсот, дванадцятий рік, двохлітрова. Шкіра, автомат. Пам'ять сидінь, оригінальні легкосплавні диски.